Сході України забрала вже понад 9 тисяч життів. Ця нова офіційна цифра ООН включає в себе цивільне населення, загиблих воїнів українських збройних сил та убитих бойовиків-сепаратистів. Представники ООН констатували суттєве зниження інтенсивності бойових дій на сході України. Однак при цьому, кажуть вони, у регіоні далі серйозно порушуються права людини, розповідає Тетяна Харченко.
ООН наводить також іншу сумну статистику. Згідно даних організації, становище приблизно 800 тисяч людей, що мешкають по обидва боки конфлікту, є особливо тяжким. Зачепленою війною українці з Луганської та Донецької областей не можуть вільно пересуватися через лінію зіткнення і тому особливо гостро відчувають свою ізоляцію. Як наслідок руйнуються сім'ї і цілі громади. При цьому на територіях, які контролюються самопроголошеними Донецькою Народною Республікою та Луганською Народною Республікою, ізоляція співіснує з абсолютною безкарністю, вбивствами, катуваннями, жорстоким поводженням, незаконним триманням під вартою та примусовою працею. Водночас у доповіді підкреслюється й високий ступінь безкарності, яким користуються також і співробітники Служби безпеки України. На думку ООН, відобразити всі ці правопорушення журналісти часто не в змозі через обмеження прав на свободу висловлювання поглядів, яка існує в зоні АТО, а в окремих випадках і через самоцензурування. Також у звіті згадано Крим. ООН відмічає суттєві порушення прав людини, що виникли після окупації півострова Росією. Однак навіть разом із цим у доповіді також зазначається, що торговельна блокада Криму, розпочата українськими активістами, привела до порушення прав людини, яким співробітники правоохоронних органів не приділили належної уваги. До слова, сьогодні в США також був презентований звіт права людини на окупованій території, на прикладі Криму, автори якого говорили про те, як захистити мешканців півострова.
We recommend creation of special international tribunal for prosecution of human rights violations and other crimes committed in Crimea, as well as during Euromaidan, and which were committed and still.
Ми рекомендували б створити спеціальний міжнародний трибунал, який би займався випадками порушення прав людини та іншими злочинами, здійсненими в Криму, а також тими, що сталися під час Євромайдану чи на Донбасі, де ми спостерігаємо правопорушення і донині.